Отак, крок за кроком, Юлія з однорічним сином підіймається на дванадцятий поверх. Ліфт у їхньому будинку не працює з минулого тижня.
Еще совсем мало прошли, еще далеко идти. В общем, ну как можно вот так? А сейчас вот я его положу спать, и бежать надо старшую забирать со школы, первый класс.
Лишний раз не, не подымешься, не выходишь. Вот с палкой идешь.
Заручниками ситуації стали мешканці щонайменше тридцяти горлівських багатоповерхівок. Комунальні компанії відімкнули підйомники через завершення терміну експлуатації. Більшості з них давно перевалило за чверть століття. Мешканці будинків не приховують обурення.
Ну, понятно, понятно, что безопасность, но надо что-то делать с лифтом.
Кто этим должен следить, я не знаю. А остановить, учитывая, что, значит, у нас бесхозяйственность, люди разберут, кому надо.
Ліфти почали відключати одразу декілька компаній. Кажуть, працюють собі у збиток, адже платня за користування підйомниками становить майже третину від загального рахунку за комірне. Однак ризикувати життям людей не можуть.
Мы как, на свой страх и риск. Почему на свой страх и риск? Потому что если случится какое-то несчастье после того, как кончится срок эксплуатации лифтов, в тюрьму сядет в первую очередь директор. Поэтому всю ответственность за жизнь людей несет обслуживающая организация.
Натомість у міській раді, якій належать підйомники, кажуть, відмикати ліфти комунальники мають право лише після експертних висновків комісії з технічного нагляду. Однак висновків такої експертизи їм ніхто не надав. Тож, переконані чиновники, ліфти зупинили незаконно, і комунальники мають за це відповісти.
Я понимаю, что эти лифты или подъемники доведены уже до такого состояния, что, может быть, действительно они могут грозить опасность. Но тогда вопрос, а что делает та организация там и как она их за деньги людей обслуживает? Здесь уже должны включиться правоохранительные органы. Поэтому ряд писем э, нами подготовлено было еще на прошлой неделе, отправлено в правоохранительные органы, и в областное, и в наше городское эс бэ у.
Паралельно зі зверненнями до правоохоронців чиновники збираються провести незалежну експертизу кожного ліфта у місті. Юлія Бошко, Євген Гончаренко, Донеччина, п'ятий канал.